Вітаю усіх на платформі Diamond Alliance, найкращої закритої бізнес-школи. Мене звати Євген Ануфрієв, і разом з дружиною Вікторією ми незалежні підприємці Amway. Користуючись нагодою, висловлюємо величезну подяку нашим спонсорам Віктору та Таїсі Ткаченка за знайомство з цим неймовірним бізнесом, а також нашим діамантовим спонсорам Володимиру Кривзуну та Тамарі Грушиній за постійну підтримку та особистий приклад. Сьогодні з задоволенням поділюся особистим досвідом, напрацюваннями, прикладами використання окремих продуктів та власним розумінням деяких концептів цієї бізнес-ідеї. Одна з перших проблем, яку вирішило саме для нас партнерство з компанією Amway, це безпечний догляд за домом. Оскільки ще більше 20 років тому я стикнувся з тим, що просто на одній з торгівельних баз поруч з моїм домом із незрозумілих складових будівельного походження фасувалися пральні порошки та інші чистячі засоби відомих брендів. Окрім того, що вони і так мали неприємний різкий запах, подразнювали шкіру та не завжди справлялися зі своїм призначенням, так ще й зміст не відповідав тому, що було вказано на упаковці. А може, це був лише поодинокий випадок і все не так погано на ринку мас-маркету товарів для дому? У 2019 році Всеукраїнська асоціація з питань захисту прав споживачів «Споживча довіра» оприлюднила цифру у 90%. Саме стільки побутової хімії на українських ринках є фальсифікацією. Тобто більшість наших громадян на щоденній основі користуються засобами невідомого походження, витрачаючи власні кошти, які опиняються в гаманцях нечесних на руку дільців. Але можливо, що за останні роки ситуація змінилася. Давайте зробимо невеликий екскурс у простор інтернету щодо найкрупніших задокументованих фактів такої недобросовісної діяльності за 23 та початок 24 року. У Волинській області викрили виробництво та склад підробленої побутової хімії та товарів для дому. Продукцію продавали через інтернет під виглядом товарів відомих світових брендів. Детективи провели 9 обшуків, у ході них виявили та вилучили понад 30 тисяч тонн сировини, десятки тисяч одиниць готової продукції, обладнання для виробництва та пакування товарів, десятки тисяч наклейок із назвами відомих брендів, 3 транспортні засоби.
Загалом на виробництві було два цехи з виготовлення миючих засобів та інших гігієнічних побутових товарів. На готовий фальсифікат наклеювали етикетки відомих торгових марок. В Одесі викрито та припинено діяльність злочинної групи з виробництва контрафактної побутової хімічної продукції світових брендів. Орієнтовна вартість вилученого становить майже 53 мільйони гривень. У Закарпатській області викрито одне з наймасштабніших підпільних виробництв побутової хімії. Приблизна вартість вилученої продукції, сировини та обладнання становить 80 мільйонів гривень. Враховуючи такі грандіозні масштаби накачування фальсифікатом ринку побутової хімії, місія кожного партнера компанії Amway не просто пропонувати якісний та безпечний товар, а фактично рятувати здоров'я рідних, близьких та всіх оточуючих. Тому рекомендувати нашу продукцію своїм друзям чи знайомим дуже легко. Саме з групи товарів догляду для дому, як на мене, легше за все стартувати в бізнесі. Засоби для прання, миття посуду, очищення різних поверхень є зрозумілими та простими для сприйняття будь-кому, і ефект від їх використання помітний відразу. Варто лише ділитися власним досвідом та враженнями від їх застосування. Саме це ми й робимо в процесі повсякденного спілкування або на маркетинг-планах. Це і є складова побудови бізнесу Amway. І добірку з 5 презентацій продуктів компанії я би хотів поділитися з вами прямо зараз. У якості забруднювача візьмемо розчин діамантового зеленого. Тож почнемо. Додамо довільну кількість забруднювача, загальну ємкість добре перемішаємо та розділимо між трьома іншими ємкостями. Тепер будемо додавати пральні засоби. Оскільки прального порошку СА8 треба раз в 7-8 менше за інші засоби, то інших двох звичайних порошків будемо використовувати по одній чайній ложці, а нашого значно менше. Тож розпочнемо прання. А тепер трохи почекаємо. Як вам результат? СА8 не лише відмінно справився з завданням, але й повністю розчинився. Якщо звернути увагу на розчин звичайних порошків, то побачимо, що вони не лише не справилися із забруднювачем, а ще й не розчинилися. А це означає, що вони залишаться на елементах пральної машинки та на вашій білизні, а отже, будуть постійно контактувати зі шкірою, що може призвести до певних проблем зі здоров'ям.
Отже, для початку давайте розведемо наш засіб, бо Dish Drops – це концентрована рідина. Як розводити? Є такий спеціальний пластиковий флакончик. У нього тут є декілька шкал. Нас буде цікавити шкала 1 до 3. Тобто ця пляшечка розводиться з водою 1 до 3. Як саме? До нижньої позначки ми доливаємо звичайної води і до верхньої додаємо Dish Drops. Якщо у вас немає такого флакону, нічого страшного, можна використати будь-який, який у вас є, об'ємом не менше як пів літра. Як розводити в такому випадку? Беремо 125 мл Dish Drops, наливаємо у вашу ємність та доводимо до пів літри звичайною водою. Давайте прямо зараз і приготуємо. Наливаємо води. Вода звичайна, з-під крана. Дивимось ось приблизно до нижньої мітки. Тепер додаємо Dish Drops. Насправді, по власному бажанню можна збільшувати, зменшувати концентрацію, як кому зручно. Після цього декілька разів перевернули та все, засіб готовий до використання. Тобто з одного такого літру ми отримаємо 8 таких пляшечок. А зараз давайте проведемо наші досліди. Спочатку нальємо 2 стакани звичайної води з-під крану. Приблизно порівну. Вона нам знадобиться лише, щоб полоскати наші ложки. Десь так. У якості забруднювача звичайна соняшникова олія. І зараз будемо забруднювати ці ложки. Небагато нальємо. Добре зі всіх сторін випачкаємо. І тепер будемо мити їх Dish Dropsом та одним з найпопулярніших засобів з найближчого супермаркету. Тож почнемо, додамо невелику кількість звичайного миючого та почнемо добре з усіх сторін її вимивати. Так, ну спінилось, мабуть, що все. Споліскуємо. Тепер Dish Drops. Теж невелику кількість додамо та будемо мити саме ним. Також добре з усіх сторін. Ну, цього вже достатньо. Теж споліскуємо.
Я думаю, що вже результат бачимо відразу. Бачите? Дішдропса ніде нема на ложці, а звичайний засіб залишився. І вода, бачите, яка? Це означає, що він не розчинився повністю та залишається як на посуді, так і на руках ваших. Давайте спробуємо ще один експеримент. Для іншого показового досліду нам знадобиться ось такий металевий кружечок. Вирізав я його з печива. Що будемо робити? Дві краплі зробимо нашим маслом, олією нашою. Приблизно однакові. Прибираємо. Та будемо також їх відмивати. Додаємо звичайного засобу та почнемо мити цю краплю брудну. Так, ну повинна вже засіб справитися. Начебто вспінилось добре. Тепер додамо Dish Drops. Теж невелику кількість. Давайте їм спробуємо відмити. До речі, Dish Drops має приємний лимонний запах. Це завдяки натуральним цитрусовим, які входять до його складу. І цей запах не лише естетично доповнює процес миття посуду, а й справно позбувається запаху риби, що є досить складним на кухні. Тепер просто змиємо його. Така місочка. Прямо до неї будемо змивати звичайною водою з-під крану. Ну, я думаю, різницю всі помітили. Скільки налий, а змити дуже важко. Ось так працює Dish Drops та звичайний засіб з найближчого супермаркету. Dish Drops, крім того, що це безпечний засіб та ефективний, він ще дуже економічний. Але є маленька хитрість, як його застосовувати ще економічніше. Як бачимо, зверху завжди утворюється піна. Ми можемо трошки збовтати його для утворення цієї самої піни. Відкриваємо флакончик та просто на губку вичавлюємо. Губка зволожена повинна бути. Все. У нас є багато піни, яка ефективно виведе всі ваші плями та швидко змиється водою. Приємного користування. Як користуватися? По-перше, нагадую, що треба добре струсити. Засіб концентрований у вигляді гелю. Тому треба все перемішати ретельно. Нам потрібна якась ємність, куди ми будемо наливати цю речовину та ось таким спеціальним пензликом наносити на поверхню духовки. В якому порядку? Спочатку наносимо на задню поверхню, потім на бічні, потім зверху і в кінці на саме дно. Почнемо.
Відразу, що помітно, немає різкого хімічного запаху. Це дуже важливо, оскільки процес очищення духовки не перетворюється на якийсь хімічний полігон. Отже, ми майже закінчили, залишився низ та трошки по бокам пройдемось спереду духовки. Але поки ми працювали, наш засіб теж працює. Бачите, яке дуже сильне забруднення. Тож будемо завершувати нанесення. Засіб справився на відмінно. Після того, як засіб спрацював, ми вологою губкою бажано промивати в теплій або гарячій воді, просто ганчіркою губкою ці змиваємо її. Отже, друзі, для першої обробки навіть такої застарілої поверхні ми з вами отримали відмінні результати, які тим паче досягли безпечним засобом без ризику для себе, оточуючих та навколишнього середовища. Чи дорого це коштує? А вже ж ні. Інші засоби, які позиціонуються як екологічні, набагато дорожчі та не викликають особливої довіри. На відміну від цього очищувача для духовок від компанії Amway, яка має більш ніж 60-річну історію, та саме цей засіб сертифікований у понад 70 країнах світу.
Ці нескладні приклади використання засобів Amway допомагають наочно та більш ефективно донести інформацію до клієнта або потенційного партнера. Такі невеликі відеопрезентації зручно використовувати при спілкуванні онлайн. Наприклад, одна наша знайома скаржилася, що переїхала до нової квартири і ледь не знепритомніла після того, як намагалась вичистити стару духовку, використовуючи якусь хімію з супермаркету. Тож ми похизувалися, що користуємось надзвичайно ефективним та безпечним засобом, та надіслали їй посилання на відео про засіб для очищення духовок від Amway та як їм працювати. Він підійшов також і іншій знайомій, яка ніяк не могла вичистити решітку кухонної витяжки звичайними засобами. Мій давній друг тривалий час шукав екологічний засіб для миття посуду та прання речей, оскільки у дружини пересихала шкіра рук та спостерігалися алергічні реакції після використання звичайних засобів. Чи треба казати, чим він став користуватися зараз? Або ж після розмови про можливість заробітку разом з Amway, особливо якщо ця зустріч проходила без презентації товару, доречно поділитися такими прикладами використання, оскільки візуальний контакт з продукцією зазвичай викликає більшу довіру, ніж просто розмова про неї. Так само працюємо з іншими групами, товарами для здоров'я, для краси, догляду за тілом, надзвичайним посудом.
Адже ми самі користуємося цією продукцією та ділимося своїми враженнями та досвідом. Насправді так роблять майже всі люди, тобто діляться оцінками різних товарів чи магазинів, але співпрацюючи з компанією Amway, ми за це можемо ще й отримувати дуже гідну винагороду. В простому щоденному спілкуванні можливо побудувати власну бізнес-структуру. Так, в нагоді стануть надзвичайні дієтичні добавки від Nutrilite, відмінний інструмент для вашого гарного самопочуття, а також для допомоги іншим людям, адже питання здоров'я є завжди актуальним, і саме власний досвід допоможе чесно та ефективно рекомендувати вітамінні та мінеральні комплекси. Так, я можу впевнено розповісти про користь від використання дитячих вітамінів, оскільки наші діти за час співпраці з компанією Amway забули, що існують сезонні простудні захворювання. Мультивітамін, омега-3 та вітамін С для дітей творять дійсно дива для малечі, а їх фізичне здоров'я – це наш ментальний спокій. Крім того, ми з дружиною пройшли довгий шлях вирішення її проблем з хронічними захворюваннями різних відділів хребта. В нагоді стали і глюкозамін, декілька курсів боді-детокс, здоровий кишечник, Double X, омега-3 і, звичайно, посуд iCook, який дозволяє готувати не тільки легше та швидше, а ще, що дуже важливо, більш здорову їжу. Я й сам активно приймаю вітамінні комплекси. І хоча я не мав явних проблем зі здоров'ям, ця співпраця однозначно зміцнила мій імунітет, що також позначилося на стійкості до сезонних захворювань. Життєвої енергії стало значно більше, а головний біль, який я раніше часто відносив до власної метеочутливості, дивним чином кудись зник. Тому, якщо хтось з моїх знайомих скаржиться на те, що дитина знову захворіла та їм в черговий раз призначають антибіотики, чи можу я їм щось порекомендувати? Звичайно ж можу. Якщо хтось скаржиться на постійні проблеми зі спиною, нестачу енергії, головні болі, слабкий імунітет, чи можу я їм щось запропонувати? Звичайно ж можу. І хоча саме зараз я не можу так багато розповісти про всі переваги косметики від Artistry, проте це відмінно може зробити моя Вікторія. І судячи з її неймовірно позитивних вражень, я відчуваю впевненість у крутості ще й цієї лінійки продукції. Взагалі, якщо провести екскурсію нашою домівкою, то в кожному приміщенні можна знайти ту чи іншу продукцію Amway, оскільки навіть нічого не кажучи, таким наочним прикладом можна презентувати товар своїм гостям, друзям, серед яких можуть бути як і ваші партнери або клієнти, так і нові люди, у яких цей самий товар може викликати зацікавленість і без попередніх розмов про нього. Саме так я звернув увагу у своїх спонсорів на дуже приємний аромат начебто звичайного мила для рук, відмінну каву та бадьорий смак напою Access. Саме так у нас вдома один з партнерів зацікавився чайником, а його дружина масками від Artistry. А інший знайомий, завітавши до нас в гості, пішов не тільки провівши приємну бесіду, але й з оформленим замовленням спортивного харчування. Оскільки, як виявилося на той час, він активно тренувався з підвищеними навантаженнями та потребував додаткових джерел протеїнів, антиоксидантних вітамінів та енергії. Варто зазначити, що я сам звернув увагу в цій розмові до доцільності замовлення спортивного харчування, адже у нас найкращі та безпечні товари, а йому це потрібно для більш ефективних тренувань. І це варто пам'ятати. Саме ми, тобто партнери та незалежні підприємці, повинні бути ініціаторами таких розмов, таких дружніх відносин. А саме цікавитись життям людей, їх потребами, їх проблемами і пропонувати допомогу в тих питаннях, які зможуть вирішити товари або бізнес-модель Amway, якщо бачимо нагальну потребу в цьому у нашого знайомого, близького, колеги тощо. Тобто бути коректними до людей, але й активними. Адже навряд чи варто очікувати, що ваші знайомі будуть запитувати у вас, чим ви перете білизну, миєте поли, голитесь, чи як можливо просто змінити магазин та заробляти на цьому, або взагалі побудувати з цієї ідеї успішний міжнародний бізнес. Хоча про бізнес можуть запитати, якщо побачать вас на крутезній машині, але до цього часу потрібно буде самому попрацювати з вашим списком знайомих та їхніми списками, познайомитись з продукцією, а також дослухатися до спонсорів. Сама побудова бізнесу разом з Amway особисто для мене принесла багато приємних несподіванок. Оскільки я вже мав досвід ведення класичного підприємництва з виробництва товарів, зокрема для сільського господарства, їх реалізації у звичайних магазинах та інтернет-майданчиках. Для тих, хто не стикався з подібними видами діяльності, я хотів би звернути увагу на переваги бізнесу Amway, які зазвичай не помічають. Є декілька критеріїв товару, на які роблять акценти у класичному підприємництві, а саме умови зберігання. Наша продукція не потребує особливих умов, а ще й знаходиться в основному на складах компанії. Доступність постачальників. Наш постачальник з нами на зв'язку 24 години на добу. Актуальність товару вимогам ринку.
Впізнаваність бренду, організація пакування та доставки. І всі ці проблемні питання за нас з вами вже вирішила компанія. Також важливо виділити ціноутворення, теж вирішено. Можливість масштабування. Можемо вести бізнес у понад 100 країнах світу, де зареєстрована Amway. Сезонність попиту майже відсутня за рахунок дуже великого асортименту товару. Вимоги щодо сертифікації продукції, і про це подбала компанія. Наш товар найвищої якості і сертифікований не лише національними інститутами перевірки якості, але й найсуворішими міжнародними експертними організаціями. А ще й вирішена більшість питань юридичного оформлення діяльності, технічної підтримки роботи сайту та низки обтяжливих нюансів звичайного підприємництва. На такі переваги співпраці з компанією Amway варто звертати при обговоренні цього бізнесу з потенційними партнерами, які вже мають досвід класичного підприємництва. Я дуже сподіваюся, що наші приклади демонстрації продукції та використання товарів Amway як інструменту для розбудови бізнесу будуть корисними для вас і що це підприємництво стане надзвичайно ефективним в ваших руках. Запитайте у своїх інформаційних спонсорів, що для цього потрібно, та максимально точно дотримуйтесь їх порад. Дякую за вашу увагу та час і бажаю всім нам миру, здоров'я та успіху разом з Amway. На все добре!